Друзі, дев'яте березня дві тисячі двадцять третій рік. Під звуки сирен ми сьогодні провели творчу поетичну акцію біля пам'ятника Тарасу Шевченку в Києві. Все українство всього світу знає дуже точно той факт, що Тарас Шевченко – це визнаний не тільки український пророк. Масштаб цієї особистості набагато більший. Бо Тарас Шевченко – це не просто поет, це український пророк. І дуже багато з тих рядків, які писав Шевченко у своїх творах, вони відображали події майбутні. І оце його омріяне про українську землю, і на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. Звідки прийшли ці слова? Як бачив Шевченко крізь віки страждання, боротьбу українського народу, як він вболівав за Україну, насправді не за себе, бо писав у своїх віршах: «Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи умру, і все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій вільній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові молись, молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись». Скажіть, дорогі брати та сестри українці, хіба це не пророчі слова? Хіба двадцять четверте лютого не сталося отим сном, з якого пробудилась Україна в вогні, вогні війни, вогні геноциду, вогні терору, який сьогодні під час нашої творчої акції відобразився на цих відеокадрах і залишиться назавжди в історії як тероризм?
і геноцид проти українців. А вже ж це пророцтво, а вже ж це цей вогонь, який передав Шевченко і тим молодим поетам, які прийшли сьогодні і читали, і читали, читали свої вірші, натхненні і народжені від того вогня українського слова, яке завжди палало в Кобзаря. Воно палає і сьогодні, вже в нових українських серцях, і дає нам впевненість у нашій перемозі, у нашій правді, у нашій вірі і у нашій незламній силі. Тому ми вітаємо кожного українця у кожній країні світу із цим визначним святом, з днем народження Тараса Шевченка. І віримо в те, що живе Тарасове слово і буде жити Україна віднині і повіки, переможною і сильною. Слава Україні! Шановна українська громада, сьогодні ми зібралися тут у день народження Тараса Шевченка. Кожен українець знає про весь життєвий шлях Кобзаря. Він проходив через численні репресії Московії, понад два заслання, заборона писати рукописні твори, заборона малювати навіть картини. Чому ж Москва так відчайдушно боролася з такою яскравою, сильною творчою одиницею, як Тарас Шевченко? Тому передаю під звуки цих сирен мікрофон Галині Яблонській, народній артистці України. Привітаємо товариство!
Дорога громада, як символічно, що наш цей захід проходить під ці сирени. Це вже біснується він. Це агонія. Агонія завжди здатна на все нелюдське в такій потворі, як цей Путлер. Але ми стоїмо. І я хочу від імені нашого міжнародного проєкту конкурсу «Тарас Шевченко єднає народи» привітати вас сьогодні з днем народження Тараса Григоровича, побажати нам перемоги. Чуєш? Що ж там Путлер, Вова? Вже петля тобі готова? Скільки сили ти приклав, але дух наш не зламав. Все буде Україна, а тобі прийде кончина. Да. Отож, Вовчику, goodbye! За корабликом рушай! В тому напрямку шуруй! Ну, прямісінько на буй!
А нам день сьогоднішній дивиться в очі і зове нас усіх в майбуття, де сіяють нам гасла пророчі, де достойне світле життя. Нам за нього боротися, стати як один проти злої навали орди. Україна, єдина рідна мати, порятуєм тебе від страшної біди. Самовіддано, щиро, з любов'ю у майбутнє простелимо шлях. І все, що нині освячене кров'ю, ми восславимо в наших ділах. Щоб тобою пишались ми в світі, щоб за нас тебе сором не пік. Ми клянемось тобі, Україно, що віднині стоять переможна в країні навік.
З нами сьогодні, я думаю, майбутній народний артист України. Ось молодий Ілля Мицай, юний козак, учасник народного ансамблю «Ладоньки».
Вірш, Вірш Тараса Шевченка «Реве та стогне Дніпр широкий». Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. І блідий місяць на ту пору із хмари де-де вигляда, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю перекликались, а ясен раз у раз скрипів.
Шановна громадо, Тарас Шевченко з'явився після тривалого часу на Україні двадцятидев'ятилітнім юнаком. Пам'ятаєте, в тисяча вісімсот сорок третьому році після тривалої перерви Шевченко з'являється на Україні і пише, подивився на Україну, поїздив по Україні, працюючи в археологічній комісії, приїхавши в Березань на ту роботу, на ту роботу в археологічній комісії, команда сіла обідати на тому кургані. Шевченко також сів обідати, вийнявши зошит, він пише свій перший вірш, який називається «Розрита могила».
Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаю не вчила?
Он чого ти почорніло зеленеє поле? Почорніло я от крові за вольною волю. Круг містечка Берестечка, круг містечка Берестечка мене славні запорожці своїм трупом вкрили. Та те мене гайворони вкрили з півночі, клюють очі козацькі, а трупу не хочуть. Почорніло я зелене, та за вашу волю.
У тієї Катерини хата на помості, із славного Запорожжя наїхали гості. Один Семен Босий, другий Іван Голий, третій славний Вдовиченко Іван Ярошенко. З'їздили ми Польщу та усю Україну, та не бачили такої, як се, Катерина. Один каже: брате, якби я багатий, то отдав би все золото оцій Катерині за одну годину. Другий каже: друже, якби я був дужий, то отдав би всю силу оцій Катерині за одну годину.